НАС.Інфо в шортс відео. Після того, як Путін відмовив Трампу в перемир'ї, згорів стратегічний Енгельс. А тепер пишуть про вибухи в Оленії. Страшна п'ятниця двадцять першого березня. Росія горить. Телеграм-канали зазначають, Китай і США домовились. Якщо Путін знову відмовиться від подальших переговорів, якщо Путін вирішить кинути ТРАМПА або нанести ядерний удар, його ліквідують. Низка генералів та ПАТРУШЕВ під контролем наших союзників, олігархи і еліти дали зелене світло. В той же час тиск на ТРАМПА на Путіна не менший, ніж на Україну. Всі бачать, що робиться і як нас давлять, але і на Кремль після відмови і непублічний тиск в рази сильніший. Енгельс тому підтвердження. Наразі перед анонсованим ударом як помста нібито за Енгельс, телеграм-канали пишуть про термінові вибухи на аеродромі Домодєдова. Рейси скасовано, Москва горить. Саме туди прямо зараз прибули китайські літаки Путіна. На найближчий тиждень його планують вивести. Втім, вибухи скоригували свої плани. Буде використано інший аеродром. Коригували удари люди Патрушева. В Кремлі назріває бунт проти ядерної війни і війни в цілому. Президентом уже по факту є сам генерал Патрушев. Так-так, в нього є звання. Генерали хочуть закінчити війну. Деякі зі своїми людьми приєдналися до сторони Ер Де Ка та Зе Се У і вчора зайшли в Білгородську область. Російський генерал звернувся до росіян. Всі хочуть побачити Путіна в наручниках. Черговий інсайт з високих кабінетів. Путіна можуть арештувати і вивезти китайці. Адже саме Патрушев разом із китайцями придумає мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав про це Зеленський і що говорять союзники та Залужний. Ситуація патова, тому потрібно бути обережними, але колошматить і саму Росію. Патрушев хоче закінчити війну, російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. А під Білгородом вчора взагалі кинули без підтримки. Від війни втомилися вже всі, це видно по останнім діям. Але перемовин на вбивчих для нас умовах не буде. Саме тому Росія тепер кошмариться кожного дня. Патрушев готує звернення до росіян, Путін підпише мирний план, який пропонує Трамп, а згодом спільним рішенням Політбюро він буде відсторонений, якщо він взагалі справжній.